Пам'ятаєте анекдот від Володимира Зеленського? Про всяк випадок нагадаю. Зустрічаються два одеські євреї. Один іншому каже: як там ситуація? Що кажуть? Ну, що кажуть? Кажуть, що війна. Що за війна? Росія воює з НАТО. Що, серйозно? Так, війна. Росія воює проти НАТО. І які результати? Тисячі російських військових убито, закінчуються ракети, багато військової техніки Р Ф знищено, підірвано. Ну а НАТО що? А що НАТО? НАТО ще не приїхало. Так от, тепер серйозно, НАТО під'їжджає, і кремлівські пропагандисти різко змінили риторику. Як саме, про це у черговому випуску проекту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Коньяк, сигара, усе бутафорське, не переймайтесь, ми за здоровий спосіб життя. Для чого мені цей джентльменський набір, запитаєте ви? Аби спостерігати за апокаліпсисом, коли війська НАТО увійдуть на територію України. Принаймні так вважає русофіл і за сумісництвом словацький прем'єр Фіцо.
Západ vidí, že napriek masívnej finančnej a vojenskej pomoci, napriek sankciám Ukrajina nie je schopná vojenský konflikt vyriešiť a na bojom porytá za kratší Sme nový most, pošle vojenských vojakov z krajín Európskej únie a NATO na Ukrajinu s najmodernejšími zbraňami.
Захід бачить, що незважаючи на значну допомогу, незважаючи на антиросійські санкції, Україна просто не здатна перемогти. А якщо відправимо в Україну військових із Є С та НАТО, то залишиться лише приречено завалитися на балконі з коньяком та сигарою, чекаючи на світовий апокаліпсис.
Уже два роки після провалу бліцкригу під робочою назвою «Київ за три дні» Росія завзято воює з НАТО. Відчайдушно захищає від Північно-Атлантичного альянсу свої вуличні туалети, бараки, розбиті дороги і, звісно ж, духовні скрепи.
Мы должны понимать, что мы воюем не с Украиной. Конечно. Совсем не с Украиной. И не только с той точки зрения морально-этической, что мы вот с Украиной, с украинцами не воюем, а совершенно технической, военной точки зрения. Мы воюем с НАТО.
І тут нежданчик, геостратег усіх часів і народів Путін, достратегувався до того, що НАТО розширилось. Як там ситуація із подльотним временем? Приєднання Фінляндії і Швеції до Альянсу поставило Росію у відмінне становище і у Балтійському морі. Узбережжя, за винятком територій навколо Калінінграда, Кенігсберга звучить краще, і Санкт-Петербурга тепер оточене членами НАТО з усіх боків. І далі усе за планом. Війська Альянсу можуть реально, але потенційно поки з'явитися на території України.
Сьогодні немає консенсусу щодо того, щоб офіційно, відкрито і за погодженням сторін відправити війська на місця. Але з точки зору динаміки нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не виграла цю війну.
Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи», були тими самими людьми, які два роки тому казали «ніколи танкам, ніколи літакам, ніколи ракетам дальнього радіусу дії».
І увага! Для кремлівських пропагандистів відправка західного контингенту до України навіть потенційна – це сенсація. Але в чому ж проблема? Я от щиро не розумію. Росія два роки успішно воювала із натівськими найманцями, то чому заява Макрона, в якій міститься тільки припущення, що війська союзників будуть введені на українську територію, спричинила такий сполох, так само, як і слова міністра оборони США?
If Ukraine falls, uh, again, Putin won't stop there.
Якщо Україна знову впаде, Путін на ній не зупиниться.
Uh, he will just continue to uh, uh, to uh, move forward and uh, and and uh, attack and take on the sovereign territory of, uh, of his neighbors.
Він просто продовжуватиме йти вперед, нападати, захоплювати суверенні землі своїх сусідів.
And so if you're a Baltic state, uh, you're really worried about uh, about you know whether or not you're next.
Отже, якщо ви країна Балтії, то ви сильно занепокоєні, що ви на черзі. Тож вони знають Путіна, знають, на що він здатний.
Uh, and uh, and so uh, they they know Putin, they know that what he's capable of.
І, відверто кажучи, якщо Україна впаде, я всерйоз вважаю, що НАТО воюватиме з Росією.
And quite frankly, uh, uh, if Ukraine falls, I, I really believe that uh, the NATO will be in a fight uh, uh, with, with Russia.
У нас нет недостатка доброй воли, мы видим недостаток доброй воли с той стороны. Даже не столько, не столько доброй воли, видим недостаток понимания происходящего с той стороны. И видим желание с той стороны по-прежнему добиваться поражения России на поле боя. Чего стоит последнее заявление Остина, главы Пентагона США, о том, что в случае поражения Украины НАТО будет вынуждено выступить против России, заявление Макрона о возможности направить сухопутные войска на территорию Украины.
Чи розпочне НАТО війну з Росією? Це цілком звичайний заголовок на проросійському ресурсі. Експерт Інституту країн С Н Д розмірковує, кому в Європі потрібна війна Альянсу з Росією. Так а раніше що було? Хіба не війна з Альянсом? Чи лише з бойовими комахами і гусьми воювали?
Так, шеф Пентагона Остин заявил, что в случае поражения Украины НАТО начнет войну против России. Это официальное и публичное заявление, слова, увы, не вырванные из контекста. Он именно так и сказал, видимо, предлагая России сдаться на Украине, пока не поздно, чтобы на нашу землю не пришли натовские войска. Страны Балтии, по мнению руководителя американского военного ведомства, вступят первыми в эту войну. Но в стране в итоге никто не останется. Я считаю, что война России и Североатлантического альянса – это реальность ближайшего будущего, заявил глава Пентагона.
Заява Макрона про гіпотетичну можливість відправки в Україну іноземного контингенту чомусь здивувала і обурила навіть Путіна.
Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. <clears throat> Они <clears throat> Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
На початку березня російські пропагандисти оприлюднили запис, в якому німецькі офіцери обговорюють постачання Україні далекобійних ракет «Таурус» і те, як їх використовувати для ударів по Кримському мосту. Міністерство оборони Німеччини підтверджує, перехоплена розмова справжня. Знову ж таки, в чому проблема? Кремль два роки воює з НАТО, відтак не мав би обурюватися можливістю використання далекобійної зброї. Тим більше у Кремля озброєння іншого рівня, аналогов нетного.
Интересна реакция немецких политиков, одни из которых озабочены тем, что произошла утечка в сетях, обеспечивающих безопасность переговоров. То есть сам факт подготовки немецких вооружений, немецких специалистов, которые эти вооружения обслуживают, нападение на Российскую Федерацию, включая Крымский мост, включая склады с боеприпасами, как они там между собой обсуждают, он не вызывает удивления.
Але пропагандисти втішаються, НАТО не ризикне воювати з Росією, адже Москва непереможна.
Мне совершенно очевидно, что на сухопутном театре военных действий НАТО не решится сейчас ввязываться в войну. По крайней мере, действительно, как бы пытаться бросать России вызов. Скорее сейчас идет, ну, какая-то такая, ну, не то что истерическая реакция, но скорее это вот идет реакция на понимание тупика войны для них. То есть вот те задачи, которыми они начали войну против нас, они неосуществимы, а теперь от слова совсем. Они это уже понимают на всех уровнях.
С НАТО мы будем воевать не танками. У нас такая номенклатура, особенно то, что мы продемонстрировали уже в ходе СВО, ракетных средств различного радиуса действия. Причем нужно иметь в виду, что все наши, практически все наши ракеты, они изготавливаются в двух вариантах: в обычном снаряжении и в ядерном снаряжении.
Тобто, з ким ви воювали до цього, шановні росіяни? Якою була реальна мета так званої СВО? Ну, звичайно, крім боротьби з гендерно-нейтральними туалетами. Кого успішно ліквідували кадирівські тікток війська на території України?
То, что он сейчас озвучивает, что он кого-то будет направлять, это давно уже произошло. Мы тех, кто там был хорошенько, как говорится, поставили на свое место, скажем так, можно было бы чуть грубее. Большая часть из них уехали с передовой в качестве груза двести.
Це військові навчання нового члена Північно-Атлантичного альянсу Фінляндії. Вони проводяться у межах військових маневрів НАТО Steadfast Defender двадцять чотири. Коли ця країна долучилася до альянсу, загальна протяжність кордону його з Росією зросла на тисячу триста кілометрів.
Военного потенциала НАТО вблизи российских границ, расширение альянса за счет вступления в него Финляндии, а в перспективе Швеции, нами предприняты шаги по усилению группировок войск на северо-западном и западном стратегических направлениях.
Це тренуються поляки, також у рамках натівських навчань Steadfast Defender двадцять чотири.
Сценариях нападения на Россию. Журнал Министерства обороны предполагает, что еще до начала активной фазы противник, то есть альянс НАТО, будет вести информационную войну. Затем основную роль будет играть авиация. Сначала последует быстрый глобальный удар, не дай бог, и одновременно несколько массированных ракетно-авиационных обстрелов.
Так, уявляєте собі, якщо напасти на іншу державу, іноді стається, що ракетно-авіаційні обстріли дістануться Кремля. Гітлер, коли хотів завоювати весь світ, напевно, теж не планував ховатися у бункері, поки бомблять Берлін. Ось послухайте, що меле американець, який влаштувався працювати штатним російським пропагандистом і дає інтерв'ю кремлівському медіа.
We, we haven't learned. The West has not learned.
Ми не зробили уроків.
Pay attention to what Putin says.
Захід не дістав уроку.
He is not a bullshit.
Потрібно прислухатись до того, що говорить Путін.
He is not Joe Biden.
Він не каже нісенітниці, він не Джо Байден, не забуває, де був учора.
He doesn't, he doesn't forget where he was yesterday. Everything that Putin says has meaning.
Все, хоч що б не сказав Путін, важливо.
And he has never, he doesn't say things to bluff.
І він ніколи не блефує. Він не гравець у покер, він не клоун.
He's not a poker player.
Він говорить саме те, що має на увазі.
He's, he's not an entertainer. He says exactly what he means and spells it out in very black and white detail.
І викладає це детально, чорним по білому. Він попередив Захід, що якщо Україну продовжать штовхати до НАТО, якщо Альянс просуватиметься у бік російських кордонів, ми його зупинимо.
He warned the West that if you continue pushing Ukraine into NATO and keep pushing towards our borders, we will stop it.
Увесь світ, звичайно, так і думає, що Путін ніколи не блефує. Сказав двадцять четвертого лютого двадцять другого року: усім тихо, не рипатися, я йду брати Київ. А потім за два роки на повному серйозі розповідає про захоплення дев'ятнадцяти будинків у Авдіївці. То які іще будуть червоні лінії? Пишіть ваші варіанти у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал. А оцей набір швидше стане в нагоді тим західним лідерам, які не можуть дозволити собі відмовитися від кремлівського бабла. І коли під усілякими Орбанами і Фіцо захитаються крісла, боюся, що вже міні-форматом коньяку вони не обмежаться. Залишайтеся з нами, аби ніколи не ставати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і радьте його знайомим і рідним. Україна обов'язково переможе. Щасти!